Ну все, їдемо. Фу, жарко, страшне, люди добрі. Жарко, треба роздіватися в одній кофті. З утра ось ми, ну як з утра ми їхали, ми не з утра, ми їхали часов пол 11, то прохолодно було, ще в машині аж холодно. Он я вам зараз бачите, те, що я вам казала, що ну нафіг, нафіг, коли люди. А сьогодні субота, диви, бачиш, знімають асфальт, а слідом там далі, там уже його кладуть тонесенько, тонесенько, КрАЗ висипає. Ні, спочатку їде машина, поливає якесь там, як смола, а потім, а тут нам вже було повернути, я побіжала, а потім тонесенько асфальт і вкатують. Знімають такий прошарок, а потім кладуть. І оце ось. Дим, вонь. Ну, пробки немає. Трішки якось вони пустили по одній стороні, так що пробки немає. Ну, тепер зараз їдемо до ІС. Я вам покажу, бо я вам її не показувала, бо ще там придумають, що вже бабушки немає, я брешу, просто так хожу. Є же ж придурки, господи боже мой. Придумають таке, що то я покажу. Вчора якусь нову положили жінку до неї, ту виписали, а це якась нова. Хто вона, що вона вчора мені розказала? Та вона, я говорю, мам, ну не розказуй мені, воно мені абсолютно не нужно за її історію болезні. У мене свого так хватає, вона мені розказує, чим вона боліє, хто вона, хто її привіз, що вона. Оце третя вже лежить, і я оце повинна вислуховувати.
Вже третю пережила в палаті.
<laughs> Вже третю пережила в палаті, Саня шуткує. Да, вже третя в палаті. Ні, ну ця жінка, мама вийде, вона останеться. Ті просто були 21, 21, воно так вийшло, що мама приїхала, і вони вже досижували в цій камері. Ось баба все розказує.
Нагороджен, щоб Ото я побіля того дуба ходила і думаю, як же ж вона не знала, може, думаю, вирубали.
А сонце світить.
Ну, такий дуб.
Ні, ні, його загородили.
Мам, собирай мені сумку, бо я тут заговорилася, то надо.
Дуб, такий дуб, що Бог ти мой.
Бачите, жива, здорова, ось лежить на кроваті.
Так. Тут
Та то ж кажу, де бабушка? Де бабушка ділася? Я кажу, лежить на курорті. Я кажу, в понеділок домой. Вона каже, не хочу додому, буду тут лучше.
я не сказала не хочу, а я не знаю рішення, а я рішення врача не роблю. Мені що кажуть, ти знаєш, що я така, що я люблю.
Починається опять. Да. Я б отсюда лізла і ногами, і руками, щоб тільки в больниці не лежать. А їй...
Слухай, Алла, не.
Так, складай, не треба мені розбирати, я ту торбу поставлю вдома, і вона буде стояти.
Оце ось ти мені казала, бери пільонки, вони мені нужні. Тут пільонки ручі і є.
Ну, я откуда? Ну, то ж хорошо, що пеленки дали.
Вони мені не нужні. Тепер ось мені хватає одного і одне для ніг, двох.
Отак. Сонце падає.
Ти сказала, бери.
Хорошо. Все, їдемо, трошки показала. Ну, маму приходить, треба і постійно строїть. Це... От вона все знає, вона всі положення, вона все. Коротше, в этой жінки, що напротив, та, що лежала Іра, воно ж тумбочка була не видно, а в неї кровать отак стоїть, отак, отак нахилена. Тобто у мами ровно, там вже підкручувати можна, а в неї отак. І вона бідна лежить і ногами тормозить, понимаєте? Я розкажу зараз. Я кажу, ну не должна бути так кровать. Я там полазила, вона опускається вниже, а це не робиться. Думаю, не дай Бог, упаде, що руки. Пішла сестрі і кажу, що, ви знаєте, жінка так лежить негарно. Вона каже, ми знаємо. Бачите, людей нема, темно.
До побачення. І, короче говоря, ой, не йди, ой, не йди, ти що? Будуть мене тут ругати. Кажу, за що тебе будуть ругати? А дівчонки ці кажуть, прийшли, кажуть, ми знаємо, кровать ця поломана. Я кажу, ви пойміть, що жінка бідна тормозить ногами. Ну, вони опустили ниже трошки лучше. Ну, бабушка, ти що? Я вже все узнавала, я вже все. А ну вона вийшла на балкон чи ні, щас я вам покажу, і вона десь должна отут на балкон вийти. Не видно ще щас. Прямо, ну так вона любить, оце як вона на автостанції була, що вона оце палиться так і всім розказує, що так і так, так і так. А он стоїть біля флага. <laughs> От бачите, махає. Щас я пройду, стой. <laughs> І це так, і це так. Я кажу, мам, лікар казав 2 неділі. А вона каже, я буду слухати врача, мені врач нічого не казав. От вийшла, бач, стоїть на балконі щас. Буде дивитися, куди я піду. Каже, я вже так давно стояла, виглядала, виглядала вас. А я кажу, так я ж тобі время не казала, коли я прийду. І шкода, і понятно. Но коли оце починається нарцизм оцей, який не потрібний там, це воно не потрібне. А ця жіночка теж бідна. Ноги, каже, ну от відказують ноги, не чувствую ноги і все, мліють від колена. Ой, боже, боже, в кожного свої болячки.
Кирилл стоит такая же, как.
Бач, тут зараз місто є, <laughs> а ми аж де далеко стали. Ну нічого, пробіжимося, зараз бігом біжимо. Може, ще хліба не купили, ще. <laughs> Дивись, яке місце вільне, а тоді не було. Я кажу, ви не бойтеся, ви не бойтесь сказати, ви не бойтесь спросити, вас ніхто за це бить не буде. Ви тут такі нещасні всі, що бабушка там на сьогоднішній день сама така здрава і сама, що сама себе обслуговує і ходить. Там люди лежать дійсно просто. Ой, гляньте, яка. Це, мабуть, електроніка. Цікаво, да? О, вона бачить нас, он <laughs> стоїть, дивиться, що. Їдем, їдем. Санька хвилюється, що там, мабуть, Дуська вже двері зідірвала. Зараз помахаємо, бабушки на балконі стоїть. Я кажу, як маму ось випишуть, а ви сразу, їй 21 день той жінці лежать. Тобто по-любому ще.
Глянь,
Стоп, давай, подтягуйся. Давай, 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 давай. Все, все, виїжджай.
Четвертого місця. До речі, у середу у
Так, зараз ми відкриємо вікно і побачимо бабушку на балконі. Отак, я кажу, боже, та я б за тієї лікарні тікала, не знаю як. А вона і що, хе-хе-хе. Возле флага, так, знаєш, глянь, так тематично бабушка стоїть. Диви, наче вона флаг держить в руках. Бачиш, он диви. <laughs> Пока! Пока! <laughs>
Але ми з вами поки що давайте вітати.
Так, заскочила тут у магазин, купила кирпичину одну і, бачите, положила тут, як він називається, життя не було, взяла Дарницький київський. Та тут у оптовичку. І зараз їдемо із Сашею балакаємо, думаю, що там вона? Це вже я ремінь тут відпустила, хай пікає. Бо зараз швиденько хлібину в руки, потім це заберу, біжу дівчинку <laughs> визволяти. Сьогодні свято якесь таке божественне, велике, Сонька, що сьогодні робити нічого не можна. Ну, можна посадити клубніку
Понятно, що, конечно, клубнику посадить.
і моркву, і моркву. Та вона ж в стаканчиках, вона може стояти.
Ну так а як же, її все равно ж посадить надо.
Ну да. Бачиш, самі чесні продавці кажуть, що ну не на що. Даже той, що продає хімікати, моркву, каже, ну на що ви будете щось туди ложити? Ну на що? Воно потім покаже. А лучше золи покласти і все. Ну, нас.
Та і зола там не нужна, повір мені.
Ні, зола надо. Що-що?
Не нужна зола.
Зола, ну, за те, що у нас почва дуже кисла, Сань. Того треба золи чуть-чуть. Пісок я засипаю, Сань. Морква любить пісок. Вітя як.
Пісок засипають, щоб розрихлити ґрунт піском, щоб морква ото не йшла ото в різні сторони, а щоб вона нормальним стовбуром йшла.
О, каже, що тьоща доказує, а ти ще більше доказуєш. Ладно, хай буде так.